Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Життя прекрасне, але також життя дуже складне. Часто, коли я виходжу проповідувати, то починаю з цих слів. Це чудова цитата, нам усім зрозумілий її зміст. Так, найбільші миті в житті дивовижні та прекрасні. Але сумні моменти її дуже ускладнюють і немає можливості уникнути цього. Бог створив нас для стосунків. Господь не потребував нічого. Він перебував у спілкуванні з Божественною Трійцею. Він був цілісним і досконалим. Але Бог мав задум поділитися своїм спілкуванням з тим, хто буде створений за його образом і подобою. Буття 1:26. Його подоба включає вільну волю. Бажання Господа про стосунки було його первісним задумом. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, бо вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. До Єфесян 1:3-6. Це був їхній, Батька, Сина, Духа Святого, план створення світу. Можете бути впевнені у цьому. Стосунки з ним – це життя проти смерті. Приєднайтесь до нього і матимете життя. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу мати стосунки з Тобою. Дякую Тобі за усиновлення. Я в Твоїй сім'ї навіки, адже Ти мій батько. Дякую Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.